Якщо чесно сказати, ось на поля підемо, я навіть сам другим разом не можу зрозуміти, як воно працює. Не орали чотирнадцять дні, е, років, нічого не робили. Вроді би й твердий ґрунт, всі розказують ущільнення туди-сюди. А воно ж виросло краще, чим на оранці, чим на тому. Думаєш, ну що там, черв'як спрацював, ну мікробіота, да, мікробіота там кажуть, хто по одних даних п'ять-шість тонн там ворушиться всякого біоти, <clears throat> по других там десять-дванадцять на гектарі ворушиться. Ну як воно працює, навіть другим разом самому не віриться. Це вже скільки років. Тому що однакові умови разом глянеш, там потухла кукурудза, а тут вона ж, а тут кукурудза ж є. Як воно там?
У вас і пожнивні рештки є, у вас і сівозміна є, у вас і не порушується ґрунт.
Все.
І це вже не один рік.
Та я це розумію сам, я розумію, що ну, понімаєш, ну, ну глянеш, не оранеш, чотирнадцять років, нічого не було.
А людям це зрозуміти. Так.
І людині видно в голові, перекрутити оце дуже важко, зрозуміти, що воно може бути краще від оранку або від якогось там глибокого рихлітеля чи від дисків.
Так.
Навірно, так, бо мені навіть кажеться, що ну як не должно такого бути, тому що нічого не робили, посіяли, а воно краще.
А воно є.
А воно всупереч оцим всьому, а воно краще.